Зміни у виплаті та призначенні субсидій та соціальних пільг передбачені відповідним указом Кабінету міністрів України із жовтня, каже заступниця начальника пенсійного фонду з обслуговування громадян області Галина Григорчук.
Є постанова уряду десять сорок один від шістнадцятого вересня, якою додат-, якою, е, передбачено і додано, якраз додаткові повноваження органам пенсійного фонду в частині виплати та нарахування житлових субсидій та пільг. Звертаю увагу, що, е, ми вже протягом жовтня і листопада будемо здійснювати виплату призначених субсидій нашими колегами, органами соціального захисту.
Зі слів очільниці сервісного центру, такі виплати вже здійснюються, а далі справа дійде і до призначення пільг та субсидій установою.
З першого грудня, як передбачено постановою, будуть передаватися функції по призначенню житлових субсидій та пільг органам пенсійного фонду від органів соціального захисту. В жодному разі це не буде, м, зачіпати інтереси наших громадян, тобто цей процес пройде без їхньої участі між, е, структурами, органами соціального захисту та пенсійного фонду відповідно до затвердженого порядку будуть передані повноваження, передані справи.
У пенсійному фонді запевнили, що виплати здійснюватимуться як і до цього на банківські рахунки чи у відділеннях пошти. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».